На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
Hi venner.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити терор цивільного населення.
На этот раз точно оставим их без света, без воды, без связи, без тепла.
Хорошей зимы!
Зі 100 ракет 84 збили, інші зруйнували об'єкти інфраструктури. Вони сподіваються, що це змусить українців здатися.
Ха-ха! Ура! Хохлы замерзнут и, наконец, соберут очередной Майдан и свергнут Зеленского.
І навіть у тотальній темряві українці не припиняють допомагати одне одному, знаходять альтернативні джерела енергії, тепла, облаштовують пункти незламності, найголовнішим з яких стає сама Україна, адже найяскравіше світло в наших серцях. Бо без світла, без води, без зв'язку, але головне, що без росіян. Навіть у зимовій темряві, поки війна триває, і вдень, і серед ночі ми відновлюємо те, що вже зруйнували російські загарбники.
Вперед!
Что? Опять ракетный террор? Но ведь они все равно не сдаются!
І не здадуться. Ви хотіли занурити нас у страх і темряву, але помилились у своїх розрахунках, бо українців не здолати.